Доброго дня! По-перше, я сьогодні хочу подякувати усім, хто минулої суботи долучився до прибирання міста. Всі гарно попрацювали і, сподіваюсь, отримали задоволення від того, що своїми руками зробили місто чистішим. Ми вивезли з наших парків і скверів сто шістдесят тонн сміття. Наступне. Протягом кількох тижнів нас систематично звинувачували в тому, що наше міське автотранспортне підприємство номер один нібито закуповує бензин за завищеними тарифами. Буцімто купуємо бензин ОККО в той час, як на заправках Укрнафти дешевше. Ми провели публічне розслідування цих фактів, на яке запросили журналістів. Підприємство також постійно перевіряють контролюючі органи. З'ясувалось, що наше А Т П один закуповує паливо за найдешевшими цінами у Львові. Директор підприємства пан Сидорович домовився про встановлення заправки безпосередньо на підприємстві і купує паливо за оптовими найдешевшими у Львові цінами. Я дуже чутливо ставлюся до таких речей. Я знаю, що в сфері комунального господарства є зловживання і крадіжки. І я буду перший, хто вимагатиме покарання для тих, кого зловлять за обкраданням громади. Але я також буду відстоювати честь міста та тих працівників, яких звинувачують безпідставно. Сьогодні я також хочу, аби ми спільно привітали наші школи. Щороку впливове видання «Фокус» разом зі службою новин Т С Н проводять рейтинг шкіл України. Цього року львівські освітяни показали себе як з найкращої сторони. Аж чотири львівські школи увійшли до першої п'ятдесятки, і це другий результат після Києва. Отож привітаємо фізико-математичний ліцей, гімназія імені Симоненка, класична гімназія та лінгвістична гімназія. Маємо добрі приклади і бажаю всім іншим львівським школам рухатися в цьому ж напрямку. І наостанок. Цієї неділі я хочу запросити усіх львів'ян на гарну подію. В вербну неділю відбудеться великопісний концерт «Містерія» класичної музики «Страсті Христові». Наш львівський камерний оркестр «Віртуози Львова» під керівництвом диригента Мирона Юсиповича гратиме на площі перед Домініканським собором, церквою Євхаристії о двадцять першій нуль нуль. Запрошую усіх львів'ян, а також наших гостей спільно почати останній тиждень перед Паскою. Бажаю нам усім у цей тиждень добрих помислів. Дякую за увагу.